Вітаю! Я Сосновський Нікіта, учень сьомого класу Новопетрівської гімназії Осипенківської сільської ради Бердянського району. Як часто ми задаємо собі питання, наскільки ми любимо і чи любимо землю, де живемо? Чесно кажучи, я не замислювався над цим питанням до тих пір, поки над моїм будинком не почали кружляти, як набридливі оси, ворожі гелікоптери. Вони летіли настільки низько, що я міг розгледіти озброєних чоловіків і автомати, які були направлені в мою сторону. Так я став В П О. Хоч я і моя родина втратили свій дім, але натомість я отримав можливість пересвідчитись, наскільки красива наша держава. Вперше у мене з'явилася можливість блукати лісом передгір'ям Карпат. Я бачив безліч цікавих рослин. Найбільше мене вразила модрина. Її хвоя восени стає яскраво жовтою і навіть опадає, як листя. Я був шокований історичною фортецею Тустань, до якої мав подолати велику кількість сходів. Там, високо в горах, я милувався карпатськими полонинами. Незабутньою була подорож через хмари на гору Карпат Високий Верх. Хмари були у мене під ногами. Таке враження, що я став птахом і літав над своєю батьківщиною. Мені завжди хотілося побачити, як жили первісні люди, і моя мрія стала реальністю. Незабутнім став похід до стоянки кроманьйонців, що досі існує в Дрогобицькому районі. Озеро Синевир – серце Карпат, назване на честь персонажів легенди Синь і Вир, закоханих Юнку і парубка. Навколо височіють смереки, ялиці, під ногами дзюрчать безліч струмочків, які несуть свої води до озера. Карпатський край славиться дерев'яною сакральною архітектурою. Мені довелося полюбуватися розписами на дерев'яних стінах церкви Святого Юра в Дрогобичі. Читати твори шкільної програми з української літератури Івана Франка важко і, на перший погляд, здається, нецікаво. Але у мене докорінно змінилося ставлення до письменника, коли відвідав його садибу в селі Нагуєвичі. Навіть лазив до гори драбиною, щоб роздивитися, що зберігалося на горищі. Цікавою для мене була кузня діда Івана Франка. І все, що читав, вмить ожило і стало реальністю.
А потім була Вінниця, місто фонтанів. Я дуже хотів побачити лазерне шоу, але у воєнний час це просто неможливо. У п'ятому класі я читав твір «Таємниця козацької шаблі» Зірки Мензатюк. Так ось, батьки подарували мені таку можливість проїхати маршрутом головних героїв Антипка родини Руснаків. Я відвідав Підгорецький замок, бачив на горі Олеський, піднімався на Папську вежу Кам'янець-Подільської фортеці. Її ще називають Кармелюковою. Там показана інсталяція «Кармелюк за ґратами», а також спускався в підземелля, де катували людей. Бачив і боржникову яму. Видовище ще те. Софіївський парк в Умані – це диво дивне. Я обійшов його майже весь. Приємно було відпочити в тіні розлогих дубів, милуватися лебедями, маленькими водоспадами. Поруч з цим парком є Нова Софіївка. Там більш сучасний ландшафтний дизайн. Мені ж сподобалась стара Софіївка. А потім була несподівана зустріч з Костянтином Грубичем на фольклорному фестивалі в селі Райгород Гайсинського району. Ведучий досліджує автентичну українську кухню, їздить Україною, збирає рецепти. Але не просто рецепти. Місцеві старожили запрошують його засняти сам процес приготування страви. Так я дізнався, що є каша зозуля, солодка, пшоняна, з маком, і надзвичайний суп з квашеними огірками з чудернацькою назвою годзя. І знову історія, наше коріння. Цього разу місце сили Буша, поблизу Ямполя. Саме тут знайшли рештки трипільської культури. Саме тут, в печерному храмі, знайшли незвичайний рельєф. На ньому зображена жінка, яка молиться Богу роду про продовження родоводу. Тож ми всі разом молилися за нашу Україну, щоб не скінчився український рід. А потім був музей ткацтва. Я вперше спробував ткати килим так, як це робили наші предки. Мені сподобалось. Але де б я не був, всі мої думки повертаються туди, де народився і де був щасливий. Я вільно і сміливо ходив по Хортиці, і в мене росли крила, бо я нащадок козаків. Бердянськ – моє місто, яке дарує радість і задоволення, та найбільше серце тужить за невеликим селом на березі Азовського моря, Новопетрівкою.
Там моє море, я люблю його в будь-яку пору року. В небі над моїм селом часто трапляються дива, воно стає рожевим. Інколи в ньому побачиш веселку, а іноді здається, що ангели своїми крилами обійняли та оберігають всіх сільських мешканців. З мого двору видно море. Вночі море теж чарівне. Зразу згадую слова Тараса Шевченка. І блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виглядав. А вдень квіти дарують свої пахощі. Їх у нас багато. Я сумую за ними. Сподіваюся, що вони дочекаються мого повернення. І тоді я зможу зустрітися з друзями в стінах моєї школи. Нехай не ображаються чергові, але я промчуся коридорами Альма-Матер, крикну «Привіт спортзалу!». Знову буду приймати участь уже не в дистанційних конкурсах і майстер-класах, а в реальних. І так, я вірю, що Україна буде сучасною європейською державою, вільною, багатою і незалежною. Її завжди будуть оберігати крила наших предків, наші щирі і світлі думки і бажання. А бажання у нас на всіх одне – нехай закінчиться війна, нехай буде мир, нехай квітне наша Україна.